Всім привіт! Сьогодні я готую пиріг з солоною начинкою. Для початку я відварила яйця, почистила їх і нарізала. Далі я почистила картоплю, нарізала її, переклала у каструлю, додала чорний перець горошком і лавровий лист і ставлю варитись. У цей момент починаю займатися тістом. Усі пропорції будуть в описі. Треба просіяти борошно, потім натерти вершкове масло або маргарин, додати сіль та розпушувач і трохи залити водою. Замісити тісто, перекласти його у холодильник на 30-40 хвилин. Коли картопля зварилася, треба доробити начинку. Картоплю треба перемішати в пюре, додати туди масло та варені яйця, перемішати, додати сіль та інші спеції і знову перемішати. Дістаю тісто з холодильника, ділю його на дві нерівні частини. Більшу частину викладаю у форму для запікання, далі викладаємо начинку і розрівнюємо. Меншу частину тіста я розкатала і виклала зверху, далі проколола верхівку виделками. І заключний етап. Треба взбити одне яйце, потім змастити зверху пиріг, покласти у духову піч на 40 хвилин за 180 градусів і все, пиріг готовий. Насолоджуйтесь!